Привіт, мої маленькі розумашки! Сьогодні наша ялинка приготувала для вас чарівну торбинку. А в торбинці цікаві загадки. Відгадавши які, ми з вами дізнаємось, хто ще, крім нас, чекає свята. Маленький, біленький, по лісу стрип, стрип, по сніжечку тик-тик. Не мишка, не птиця, у лісі веселиться, по деревам стрибає, горішки полюбляє. Хвіст яскравий, вигляд бравий, пісні співає, ранок починає. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її сірий, зубастий, по полю блукає, поживу шукає. Пухнаста, вусата, їсти починає, пісеньку співає. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Малята, поки ми з вами загадки відгадували, ще одна гілочка ялинки припорошилась сніжком. А завтра на нас чекають наступні завдання. До нових зустрічей, малята!